Привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Рада всіх вас бачити і чути. Запрошую до себе заквасити огірки з моєю фантазією. <laughs> Ось такий букетик вам дарую сьогодні. Ну що, почнемо працювати. Зібрали ось такі огірочки. Думаю, що, мабуть, останні, дуже жалко, а може ще якісь пізнішенько й будуть, але поки так. Огірочків небагато, думаю, що або один бутильок буде, або бутильок і літрова баночка. Зараз я огірочки помию, пообрізаю кінчики і почнемо квасити наші огірки. Такі є різні, і меншенькі, і більшенькі, і зеленіші, і жовтіші. Ну, я люблю такі огірочки, що вже жовті, в них зернятка з кислинкою, і мені це до вподоби. Не знаю чого, але я така особлива. Ніхто не любить в родині, а я полюбляю такі, навіть ще жовтіші полюбляю. Так, будемо мити. Ось такі ще огірочки цвітуть, но чи буде з них толк, чи ні, невідомо. Ось отакий манупишечок є. А так вже гудина сохне, но цвіт ще є. Ой, друзі, знайшла ще одного красавця ось. Отак, у баночку підеш. <laughs> А цей скрутився, не хватає йому калію. І малесенький он ще там в'яжеться. Це в горшку посадив Вова для експерименту. Ну ось, по екскурсії походили, на огірочки подивилися. І ці огірочки я помила два рази, третій раз сполоснула, були дуже грязні, пообрізала їм краї. І тепер почнемо закладати в банку. Взяла ось таку банку із різьбленою горловиною. Такі баночки я використовую для квасення під капронову кришку. Зручно і не викидати, не жалко викидати. Така я хазяйка, ось бачите, порізблені тут у мене крайочки, і я буду сюди закладати наші огірочки. А щоб їх закласти, мені треба буде перчик шматочок.
Чесничок. 4 кинула половинки і ще кину посередині десь. І тепер хрін кидаю. Шматочок кропу в мене заморожений. Ще одну кину половинку чеснику. І тепер починаю кидати огірочки. В коментарях мене запитували мої друзі і глядачі, для чого я обрізаю края. Я обрізаю для того, щоб просоліли скоріше, і вони так мені естетичніше виглядять. І більше влазить в банку. Ось так. Всі огірочки один за одними погружаю. І коли закрию вже все дно огірочками, стряхнути треба банку, щоб вони знайшли кожне своє місце у банці. Щоб ось так. Дуже плотно я не накладаю, тому що це огірки квашені будуть, не консервовані. Головне, щоб влізли ці, я на них кажу, репанички жовті. <laughs> Отакі ось. Я їх полюбляю дуже. Вони квашені, смачні в олів'є для салату іншого. Зараз салатів дуже багато, так що ось так заклала я наші огірочки. І тепер знову додаю часник, хрін. І також, коли насиплю 3 ложки солі сюди, ложки ось такі без горки. Одна. Сіль повинна бути кам'яна, ні в якому разі не йодована. Ось так 3 ложки. І зверху також закрию листочками хрону. Ну, до цього я ще фантазую і покладу Одну ложку ось такого соусу чилі з базиліком. Не реклама. Ось такий. Це буде фантазія, попробуємо. Огірочки ці будуть стояти до зими. Побачимо, як вони себе проявлять. Якщо мені сподобається і моїй родині, то будемо використовувати його і надалі. Його соус цей. <laughs> От так. Кладемо соус. Ось таку ложку також без горки. Він дуже, ну, чилі, самі розумієте, перець чилі і базилік тут дуже гострий. І я ще поклала четверту частину перчини своєї. Так що, думаю, буде смачно. Банку не дуже повну я набрала, ще місце є, але ще зальється водичка, щоб їм було свободно. Вільно, щоб було, щоб вони всі плавали в водичці. От так. До речі, забула сказати, у кого є бажання, хто полюбляє такі огірочки, можна також додати сюди гілочку щириці і листочки чорної смородини, що я зараз і зроблю. Проекспериментуємо. Сходила на город, нарвала листочків чорної смородини, кладу 3, кладу 2 гілочки щириці. Щирицю кладу для того, щоб були огірочки хрумкі. Так, дві гілочки маленькі, невеличкі, молоденькі. Так, зверху заливаю водою. Доливаю водичку. Щоб огірочки були в воді, треба ось так. І тепер беру хрін, листочки і закриваю зверху наші огірочки. Ось так. Поклала наш хрін і також, щоб був у воді хрін. Листочки хрону, щоб були в воді. І закриваємо капроновою кришкою і відправляємо у холодильник, у погріб, у кого що є, яке приміщення холодне. Відправляємо туди і думаю, що через місяць-два буде смакота. Якраз на Новий рік приготуємо з вами і олів'є, і ще деякий смачний салат. Зараз їх багато. Накрию кришкою нашу банку. І треба банку перевернути декілька разів для того, щоб наш соус, який ми експериментуємо чи фантазуємо, і щоб сіль наша також розтворилася. Можна банку так покласти і покатати, можна перевернути в руках, вгору вниз, кому як зручно. Ось так. Дорогі мої друзі, підписчики, гості мого каналу, бажаю всім вам міцного здоров'я, бережіть себе. Дякую, що заходите на мій канал, підтримуєте мене, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вам вдячна. Побажаємо нашим захисникам миру, також міцного здоров'я. Нехай повертаються додому здоровими і непошкодженими, до своїх родин, до своїх діток, до своїх батьків, дідусів, бабусів. Ще раз вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. До побачення!